Так, піднімають будиночки. Підштовхує трала під будиночок. Там висить будиночок. Біленький готується на відправлення. І ось ще один. Цей вже сьогодні від'їжджає. Теж великий будинок. Не дешеве це задоволення. Але все одно зручно. Привіз будинка на ділянку, поставив, не потрібно ніякий розводити будівельний бардак. Під'єднав як пральну машину, каналізацію, воду, водопідведення, водовідведення, електрику і все, і користуйся.